Чарівні осінні листочки кленові бувають великі й маленькі, всі різні, привабливі й кольорові, оранжеві, світлі, жовтенькі. І хочеться в руки листочки узяти, букетик осінній зробити, віночок осінній з листочків складати, у казці чарівній пожити. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную вам зробити чудові квіти із опалого кленового листя. Погляньте, яке чудове листя я сьогодні назбирала. Це листя із дерева клен. То яке листя буде, дітки? Вірно, кленове. І сьогодні ми з вами із цього кленового листя зробимо ось такі троянди. Погляньте. Щоб зробити таку троянду, нам потрібно на кожну квітку по три кленових листочка. Приготуємо наші ручки і почнемо. Для роботи нам потрібно, окрім листочків, ниточки, ось такі. Ще нам потрібні ножнички і ось така стрічка красива для декору нашого букетика. І серветочка, погляньте, зеленого кольору. Дітки, беремо листочок кленовий і кладемо від себе зовнішньою стороною до себе внутрішньою. І складаємо його ось так навпіл. Погляньте, ось так. Потім із краю листочка починаємо його ось так закручувати в ось таку квіточку. Притиснули і поклали. Наступний листочок можна отак покласти, чи клубочок, чи щось поставити, щоб він не розкривався. І наступний листочок так само складаємо навпіл, але вже ось цей готовий наш скручений листочок кладемо зверху. І наступний листочок примотуємо ось таким рулончиком зверху, щоб квіточка була більшенька, об'ємніша. Ось так. Далі третій листочок теж складаємо навпіл і кладемо уже два листочка скручених теж на наш листочок. І скручуємо третій листочок ось так Ось так. І отримуємо, отак трішечки поправляємо руками, щоб квіточка була красива. Ось так. І ось так затискаємо лівою рукою, а правою рукою беремо мотузочку. Ліва рука тримає край мотузочки, права рука закручує навколо квіточки. Погляньте. І в нас мотузочка закручена і два кінця. Зав'язуємо ось так на вузлик. Якщо у вас це, дітки, не виходить, попросіть, будь ласка, щоб вам допомогли дорослі. Погляньте, ось квіточка ось така готова, бачите? Ось, дітки, ми зробили з вами п'ять троянд. Можна зробити три, а можна зробити п'ять, як я зробила. Щоб сформувати вже готовий букетик, ми беремо ці троянди, ось так складаємо одну до одної, ось так. І можна їх прикрасити листочками, формуючи букет. Ось так, ось так. А можна, дітки, взяти серветку. Подивіться, вона розгортається. І ось тут у нас е, суцільний край, а ось тут вона відкривається. І ось саме де вона відкривається, ми зрізаємо куточок ножицями. Ось так, формуючи півколо. Ось так зрізаємо куточок, і в нас виходить ось така кругла серветка. Ми розрізаємо, дітки, її з однієї сторони, ось так. І наші троянди можемо покласти з вами ось так всерединку і ось так сформувати ось так букетик. Можна взяти серветку іншого кольору, який вам подобається, і теж ось так сформувати букет. Прикрашаємо ми його ось такою красивою стрічкою. Ось так на вузлик.
Зайві кінчики ми ось так, дітки, можемо обрізати. Погляньте. Ось така краса у нас з вами вийшла. Дітки, робіть красу своїми руками. До побачення! До нових зустрічей!